Пересадка глоксинії. Оце такі в мене глоксинята перезимували. І зараз я хочу їх, в мене земелька залишилась після аморалісів. Амораліси пересадила, посадила, вірніше. Хочу зараз пересадити глоксинію. Подивимося, що з цього буде, бо тут їй, мабуть, погано. Ось. Зараз пересажу, покажу, що вийшло. Пересадила я, вірніше, посадила я амораліс. Ось так треба їх садити. Цю цибульку не можна, бо ось тут любить загнивати все. Ось на такому рівні потрібно не всю цибулинку занурювати, щоб вона росла. Ну, цей квітконос буде цвісти дуже скоро. А тут виходить два, ось один, а ось другий. Вже так йому хотілося цвісти, що он, вже навіть колір видно, якого кольору. Будемо наблюдати, дивитися, що буде далі, які квіточки будуть красиві. Вони дуже красиві, а ще пахнуть. Ну, я вам запах не зможу передати, а ось красоту я вам покажу, коли зацвітуть. Дивіться у відео, пишіть коментарі, у кого є амораліси, у кого є які квіти. Ставте лайки, це для... Оце хочу показати, виняла глоксинію. Оце все, оця бульба така, це все її коріння. Це бачите? Це така бульбовидна коріневище таке. Я вирішила пересадити, може слабувати такі, ну, пагіни слабуваті. Думаю, може, чогось не вистачає. Цю я залишила. Вона така симпатична, вроді, росте. Ця взагалі третя. Немає цієї бульби взагалі, то лі воно вигнило, незрозуміло. Маленька така. Ну, посажу цей горщик. Вже горщик іспортився і пагіни не дуже. В минулому році вони навіть чомусь у мене не цвіла. Я не знаю чому. Не знаю. Можливо, вчасно не полила. Зараз ось пересаджу нову землю і побачимо, що буде, яка виросте.